І усім привіт, ви на каналі Sprutioo. І сьогодні довгоочікуваний четвертий акт в The Baby In Yellow нарешті вийшов. Сьогодні ми будемо дивитися, які нові локації додали, які, може, додали нові механіки та й багато всього іншого. Ну а ми починаємо.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Так, нам щось каже англійською.
You have one new message.
Hello and congratulations.
Ага,
Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family. Report to reception for orientation.
до якої сім'ї не запрошують.
Your journey with us starts today.
Угу. Цікаво, як зв'язок зловив у ліфті. О, нам дали нове завдання. Реально?
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare. Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Так, комп'ютер нам сказали щось.
We encourage you to read each section carefully before signing.
Так, комп'ютер. Так, мені вже сподобалось те, що... А це мені не подобається. Так, давайте подивимося, де може бути код. Тут навряд чи. Це... Так, давайте подивимося. Це якась компанія Корона чи щось. Ага, дивіться, 1895 рік. Давайте спробуємо його ввести, тому що це, ну, це перші цифри, які я побачив. 1895. Є! Це правильний код. Емейл. Ваш перший день. Ага. Що вам зручно? Так, воно одразу стало спочатку що ось почати. Потрібна ручка. Нам дало нове завдання шукати ручку. Тут зачинено. Так. Це щось незрозуміло. Телефон. Викличте персоналу. О, тут є футляр якийсь. Ну, звичайно ж, тут ручка. Так, давайте підпишемо наш контракт.
Welcome to the family, employee 225.
Ласкаво просимо до нашої сім'ї працівник 225.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Угу. Так, якась закуска нам дали цієї компанії. Так. В принципі, тільки сюди можна перейти. Угу. О! І тут починається зустріч з цим малим.
Так, завантаження. Я так зрозумів, що ми вже зловили якийсь чекпоінт. Тобто ми вже все відкрили.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Ну що, зрисимо?
You can start with some light entertainment. Toys have been provided.
Так. Треба пограти з малим. Давайте ми його сюди. Хочу, щоб його прикинули. І я, якщо що, так завжди на мрії. О, де це? Я так зрозумів, ми занадто сильно. Ого. Може, з горки ще скатуватися? Ми занадто сильно розкачали його.
Entertainment has its place, but his growth is essential. Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Так, треба його, я так розумію, накормити. Тут у нас є таке завдання. Блін, добре, що нам пише усіляке завдання. Ось поклали його. О, тут є пляшка. Годуємо. Так, ну тепер по класиці нам треба замінити йому підгузки. Так, мені вже подобається. Це тільки четверта частина, а вже нові якісь локації. Відчиняємо. Кладемо. Ой. Вибач, малий.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Так, тут щось відкрилося. Нам сказали вам виміряти цього малого. Якщо чесно, це схоже на якийсь шолом для питок. Мені може його навіть якось жалко. Хоча, знаєш, за усе погане, те, що ти нам зробив, запитаємо тебе. Ага, я так зрозумів, треба спостерігати, що там робиться. Горить, палає, техніка ворожа. О, жарить. У нього очі змінилися, ви бачите? Його що, зараз буде електро... Я передбачив те, що з ним буде зробити, його електризувало. Куди забирають малого? Я ж не наш частину. Чуєте ці звуки? Значить, це вже не малий.
А, його якимось чином глюкнуло.
He's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Цікаво, яким чином. Він так ще кричав. О, якась нова будка. Вона закрита. Так. Ага, ось тут ось треба його покласти.
An adequate first shift, Employee 225. You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out.
Так, нам написано те, що треба завершити зміну і взяти свій стікер у вигляді корони. Так, я так розумію, що треба це взяти і покласти. О, так! Нам дали якийсь стікер. Треба його покласти на якесь дерево з цим. На якесь дерево. Навіть не знаю, де це дерево. Ось. Іти додому.
Your continued work helps us grow.
Та без проблем. Я завжди це хотів зробити.
We'll see you again. Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Так, це другий день. Беремо звідси, ставимо туди.
Good morning, Employee 225. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Треба пошукати малого.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Так, цікаво, а цей ще досі? А цей досі? А ні. Open. Ось цей тут малий, звісно, свою корону. Мені лячно туди йти. Знаєте, у спрутів набагато такі щупальця у них більш гарні. Push him to. Так, що треба з ним зробити? Покласти на квіточку та почитати йому сказочку. Сісти. А, ні. Закрутити. Ми сіли.
Still testing boundaries.
Так, що там робить?
Interesting.
Йдемо назад. Давайте йому відкриємо. Малий, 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 малий. Я ж не чесно, я не хотів цього робити. Так, ну. Так, у нас нове завдання спіймати його. Хоч я дуже хочу взяти кількість золота. Тут закрито, тут можна брати якісь нові інструменти. Ми тут підстрибнулися. Угу. А, я зрозумів. А він же занадто швидкий, так розумію, мені треба йому приготувати маску. Він так трохи почнувся. Викинув. Це було занадто швидко.
This behavior is promising. Begin an evaluation immediately.
Треба його оцінити знову.
Так. А, точно. Треба його закрити. Розробники додали ще цей час, як така нова функція. Я його повинен забрати. Знову він пішов. Ви бачили це?
He's ready?
Він готовий.
Quickly, take him to reception for processing.
Так, треба його на ресепшн, я так зрозумів, віднести. О, у нас нове повідомлення. Так, ми пам'ятаємо код. Емейл. Угу. Що нам дали? О, штуку для маркування. А у нас якраз таке завдання — маркувати дитину. Все. Так, нове завдання — покласти його назад.
Another child sent out into the world, a truly remarkable. Another so soon. Quickly, clean up that mess you made in the playroom. The arrival. It must be perfect.
Так, що далі? Так, у нас завдання взяти пилосос та прибрати. Ну, де він ще може бути? Окей. Ми його очистили.
Report to the care hatch. It's time.
Це час до чогось. Так, я хочу піти додому. Мені вже не подобається. Він там закрив страшне обличчя. Добре, не можна піти додому, нам ще треба щось зробити. А ось та пластинка. Ого! Ця штука відкривається.
Нова квітка якась. Відкрити.
What a sight to behold. Lucky, lucky you. Try to contain your excitement.
Так, нам треба його покласти у ліжко.
Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out. Another sticker has been earned. Perhaps even deserved.
А, нам ще треба на дерево покласти. Піди додому. Та без проблем. Я з радістю піду додому. Ні, треба відповісти на дзвінок. Телефон у нас тут.
Hi, it's Edward Stern. Would you be able to send another sitter? The one you sent didn't last very long. Thank you, bye.
Я хочу просто піти додому. А, нам треба вибрати няньку. Добре, я його візьму. Go to home. З радістю піду додому.
Your continued work helps us grow. We'll see you.
До побачення. О, ми зловили ще один чекпоінт. Ну, думаю, що на цьому ми завершимо. Ми побачили дві нові локації, побачили якесь оцінювання малого та зібрали вже другий чекпоінт. Ну, а на цьому будемо вже реально завершувати. З вами знову я був, як завжди, Sprutioo. Всім до побачення! Ну, якщо ви хочете нові відео по The Baby In Yellow, поставте лайк, підпишіться на канал та давайте зберемо під цим відео 3 лайки, буде друга частина. І усім до побачення!